Супер сенсація, будинок в районі Дубово, да, за озером, але у нас відразу красота і не за всі гроші світу. Покажу вам подвір'я відразу тут. Лавочки, мангальчик, будинок у нас цегляний, підвал абсолютно на всю площадь будинку, ви масштаби зрозумієте зараз. Так, що в нас по подвір'ї? Іде керниця, воду до хати запустити дуже просто. У нас тут озеро, тому вода дуже хороша. Так, газ є, запущене все в хату. Ще наша така територія, у нас 6 соток землі. От наш будиночок. Так, ідемо дивитися, що в нас всередині. Вхідна зона, такий тамбур, да, де можна речі лишати. Тут іде вже у нас по плануванню кухня, газ, все підведено. Грубка дуже хороша, вона на всі кімнати буквально виходить. Перша кімната раз, є, потолки все зроблено, шпалери поклеєні. Друга кімната. Також бачите, що грубка виходить на ці кімнати, тобто у нас і газ є, і пічне опалення, що дуже зручно і економно. Так, сходи на другий поверх. Загальна площа 85 квадратів. Другий поверх тут також в повний ріст. Так, наша частина грубки. Ну і тут загальна велика така кімната. Тут у нас, відповідно, як будували ці бока, да, шифера, криша. Зрозуміло, що треба щось десь там доробити, але за ці гроші це просто ідеальніший варіант заїхати і жити. І поки літній осінній сезон, десь руки прикласти, але буде слугувати чудовим будинком для вашої сім'ї.